В Америці був свій кривавий пастор. Як перед початком Другої світової війни, так і після, в Сполучених Штатах панували ідеї ізоляціонізму та невтручання. В релігійних колах активно проповідувались ідеї пацифізму. І тут з'являється, так би мовити, кривавий пастор, котрий починає переконливо проповідувати необхідність для Штатів виступити проти Німеччини та Японії. До речі, ось його фото в журналі Тайм. Його ім'я вам нічого не скаже, але я певен, що ви могли чути одну його відому цитату. Але про це в кінці. Один із дослідників історії американської дипломатії писав, що ідеї теолога та світського інтелектуала Рейнхольда Нібура вплинули не лише на Сенат, але й на Рузвельта, і що пастор Рейнхольд допоміг сформувати громадську підтримку для остаточного вступу Америки у війну. Він протистояв ізоляціоністам та пацифістам в національній пресі, публічних виступах та радіопрограмах через власну газету та громадські організації. Також саме він опонував противникам ленд-лізу в Сенаті. Його роботи справили значний вплив на теорію міжнародних відносин. На жаль, зараз в Штатах немає подібного мислителя. Його інтелектуальний вплив продовжився і після війни, він підтримував та надихав протистояння Америки тоталітарному Радянському Союзу. І ось нарешті цитата, котру ви ймовірно чули, так звана молитва спокою.
Господи, дай мені розум та спокій прийняти речі, яких я не можу змінити, мужність, щоб змінити те, що я можу змінити, та мудрість, щоб відрізнити одне від іншого.